Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги подрібнювач для сухих продуктів. Універсальний та міцний кухонний прилад, який можна використовувати для подрібнення різноманітних інгредієнтів, включаючи трави, спеції, кавові зерна та навіть ліки. Він оснащений потужним двигуном та гострими лезами з нержавіючої сталі, які можуть подрібнювати до 800 грамів інгредієнтів за один раз. Простий у використанні та має різні налаштування. Подрібнювач ідеально підходить для тих, хто любить готувати та хоче вивести свої кулінарні навички на новий рівень. Компактний розмір та дизайн, який легко миється, роблять його зручним доповненням до будь-якої кухні.